Так, всім привіт. Підгул генераторів. Знімаю чергове відео на канал. Skoda Fabia. Он, Мегана я вже відзняв. Skoda Fabia пригнана з Німеччини. Автомобіль 2009 року з вашим улюбленим атмосферним MPI-шним 1.6 бензин. Автомобіль має адекватний пробіг 178 тисяч кілометрів. Механіка 5 передач і непогана комплектація. Що маємо в комплектації? Значить, маємо задній парктрон. Маємо два ключі, два склопідйомники, регулювання підігрів зеркал. Маємо круїз-контрол присутній. Автомобіль зараз заведено. Має двохзонний клімат-контроль. Ну, центральний, два ключі, я вже сказав. Очечник присутній також по автомобілю. Має підлокітник, має AUX. Такий підлокітник цікавий в неї. Гарний, регульований. Оригінальні сидіння не шиті, перешивали ми тільки в ній кермо. 1,6 бензин. Улюблений двигун всіх. Це не BSE, до речі. Багато хто путає їх з BSE. Це не BSE, це трошки інша історія. Але це теж надійний хороший двигун. Він себе гарно зарекомендував. Він встановлювався на Поло, встановлювався на багато, на Поло, який випускався в Рашці вонючий. Ну, на багато автомобілів він встановлювався. Сюди буде поставлено якийсь трошки інший акумулятор, друзі, тому що ми зараз поставили оцей, бо оригінальний її просто не завів. В неї є фарбований один елемент, вона з Німеччини, вона адекватна, суха, гарна і, до речі, фактично без корозії автомобіль. Я вам покажу її по лакофарбовому покриттю сьогодні. По салону, я думаю, що більш інтенсивно я покажу зараз, як буде проходити лакофарбове покриття з проємами. Так, почнемо з заднього лівого крила. Ой, правого, друзі, сорі. Перепрошую. Так, поки що не фарбовано. Зразу проходимо проєми. Так виглядає у нас задній диванчик. Підголівники всі на місці. 6300 доларів, друзі, ціна цього екземпляру. Карта тут адекватна. Я покажу потертості, які по ній є. Тут є якась подряпина невелика. Тут мікрозацеп. Ну, якщо звичайно, намагатись придертися, то ви в будь-якому бушному авто знайдете до чого придертись. Хто приїжджає, там хоче придбати новий автомобіль, друзі, вони не нові, вони всі бушні, в них є якісь нюанси. Хочете новий, новий в автосалоні. Це вже заїжджена фраза, але ну, так і є насправді. Так, 55. Проєм цілий. Стійка тут ціла. Він код, хто хоче пробити по базам.
В неї 160 тисяч був останній сервіс на офіційному дилері. Якщо воно цікаво вам, то можете зайти передивитися, хто цікавиться такими автомобілями. Так, тут по з цієї сторони по торпеду все добре. По цьому є такий якийсь мікро, хтось зацепив рукавом чи чим. Так, торпедо гарненьке, кнопки не витерті, виглядає автомобіль тут гарно. Ковролін також гарний. Ручка передач виглядає адекватно. Сидіння водійське не просажене, не продавлене. Так, тут все добре. Карта ця теж в адекватному гарному стані. Крило це не фарбоване. Так, болти не кручені, не кручені. Тут не кручені. Капот у нас в оригіналі. Це гуде генератор, друзі, не звертайте увагу, це не автомобіль. Так. Те, що треба зробити, це заміна оливи тут. Заїхати, звичайно, на діагностику, передивитися для себе ходову, для того, щоб вам не було потім ніяких моментів. Так, проєм тут в оригіналі, в оригіналі, в оригіналі. Тут також. Оце нюанс, який є в салоні. Тут був приклеєна для тримання телефону такий спеціальний тримач. І от він отак, вони його там зняли в Німеччині, я, правда, не знаю, куди його повторно можна приклеїти, але зняли і отут залишили таку проблему. Ну і, звичайно, сюди вішали телефон, залишився такий момент. Ну, можна підфарбувати оцю рамку і сюди приклеїти знову ж таки той самий тримач, щоб він вже був, не муляло, як то кажуть, очі. Так, тут все в оригіналі. Зараз покажу вам, що фарбовано. Оці двері, але тільки понизу, зверху ні. Ця арка фарбована. Двері тут були притерті. Була подряпина ось така. 1000 мікрон, 800, ну, тобто воно було протерто. Проєм тут цілий. 51, 53. А арка ось тут також, де воно було притерто, фарбована. 1400, 1500, 135. Ну, отак, друзі, оцей шматочок невеличкий. 400, 140. Тобто от така діляночка разом з дверками, тими, що були. Отак воно було черкнуто і так і пофарбовано. Хто впав в обморок там зараз біля телефона, або ще якісь у вас виникли проблеми фізіологічні в зв'язку з фарбованими елементами, прошу не телефонувати і дурниць не писати автомобілям по 12-13 років.
Які нюанси є, такі є. Нічого не видумуйте і не пишіть всякої дурниці. Задня кришка косметично також підфарбована. Болти не бачу. Болт кручений. Кришка підфарбована, болт кручений. Ви їдете, точно знаєте, що з автомобілем. Ніхто вам казочків не розказує. Всі машини, всі автомобілі в нас є беушні. Тут проєм цілий, все добре. Тут де запаска, так само можу продемонструвати, що тут все ціле і не побито. Для тих, хто вже там почав робити дописи, що типу, ага, це взад була втулена, раз кришка фарбована. Я перепрошую за сарказм, ну багато просто людей приїжджають дивитися машини беушні і кажуть, так ви ж продаєте дорого, має бути гарна машина, має бути все ідеально. Я кажу, ви бачили пробіг, машина ціла, нержава, гарна, технічно добра. Ну, а те, що в неї десь зазор якийсь стоїть, трішки не так. Ну так стоїть, тому що я ж сказав, міняна фара чи крило, а люди надіються приїхати і побачити взагалі машину з автосалону. Друзі, з автосалону це в автосалоні, не ображайтесь. Все, підсумок. Skoda Fabia, кузов універсал 2009 року, 1,6 бензин, механіка 5 передач, в комплектації Парктрон, чорний колір, клімат-контроль, круїз-контроль, два підйомники, два ключі, повна сервісна дилерська історія, двигун 1,6 бензин атмосферний. Автомобіль коштує $6300, знаходиться в місті Рівному, переїде за додаткові гроші до столиці. Оливу ми замінимо, так як оливі вже 18 тисяч кілометрів вона проїхала, ця олива. Олива буде залита нова. Ну а далі тут двигун цепний. Далі, що захочете, те будете дивитися і обслуговувати. Я думаю, що то не є якась критична проблема. Все, друзі. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Адекватно сприймайте те, що машини бушні, я не торгую новими. Нових автомобілів в мене немає. І так вони мають якісь нюанси. Нових беушних автомобілів не буває. За новими, то на казочки можете їздити по казочкам на авторія. Не більше, не менше. Все. З вами, як завжди, був Степан. Приїжджайте. Хочете, приженемо до столиці. Як в мене звільниться місце в столиці, я обов'язково пережену їх на столицю. Просто в мене там в оренді тільки 5 паркомісць поки що. Більше перед Новим роком набиратись не хочу. Ну, насправді не бачу в тому поки що сенсу, тому що зараз перед Новим роком, як завжди, автомобільний ринок зупиняється, тим більше, що зараз війна і розраховувати на якусь активізацію людей немає сенсу. Але якщо хтось з вас захоче цей автомобіль або Меган, ми без проблем доставимо вам його до столиці. Всім добра, всім пока.